Розказати, завершити день сьогоднішній, двадцять дев'яте квітня, хочеться важливим, бо сто п'ять років тому створили Український військово-морський флот у Севастополі. Офіційно оголосили Чорноморський флот флотом Української Народної Республіки. Як тоді, так і нині військові моряки, морпіхи зі зброєю в руках змушені виборювати своє і наше право бути незалежними і мати свободу. Сьогодні стяги В М С підняли в усіх українських містах. Більше нам розказав командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа.
Прапор військово-морських сил має стоп'ятирічну історію. Він був прийнятий в вісімнадцятому році. Сам прапор затверджений указом гетьмана Скоропадського. Має той вигляд, який майже має прапор зараз на кораблях військово-морських сил. Традиції підйому прапора, вони незмінні. Вони мають багатосторічну історію майже на всіх флотах світу. Піднімається певно вісім годин ранку, певним сигналом. Це те, що відрізняє майже всі флоти світу взагалі від інших, да? Що є певні такі традиції, певна парадигма флотської служби, і, і в тому числі сам ритуал підйому військово-морського прапора, він майже однаковий на всіх флотах світу. Для нас прапор – це душа, це наш символ, це символ, з яким кораблі військово-морських сил, літаки, морські піхотинці захищають свою державу, йдуть в бій, прапор, під яким, на жаль, гинуть, і, і прапор, під яким вони перемагають. Зразу ж після анексії Криму, майже після півроку, почались перші заходи міжнародного співробітництва, підготовки екіпажів кораблів, літаків, морських піхотинців. Це багато курсів за кордоном, які були проведені нашими офіцерами. Це те ж саме переходи на стандарти НАТО, починаючи від штабних процедур, підготовка штабів, органів управління, закінчуючи підготовкою екіпажів конкретних кораблів. Це передача до складу військово-морських сил перших кораблів, перших катерів від Сполучених Штатів. Це отримання від інших партнерів, наприклад, безпілотних комплексів типу Байрактар Т Б два. Звісно, що корабельна коаліція ще в стадії формування, я би так казав. Але є велика перспектива, щоб її збільшити. Ми зараз працюємо з нашими партнерами по конкретних напрямках, щоб сформувати ті спроможності, які будуть нам потрібні зараз, і ті спроможності, які нам будуть потрібні після нашої перемоги. Можу вас запевнити, що на протимінних кораблях не завершиться <laughs> коаліція або будівництво кораблів класу корвет. Це е, тільки частина того, що ми будемо формувати, і того, що ми будемо, які спроможності будемо набувати завдяки допомоги наших партнерів. Ми почали повномасштабну агресію, спостерігаючи кораблі російського флоту біля Одеси. Зараз ми їх не спостерігаємо на багато міль, десятків міль біля берега, який ми контролюємо. От зараз ми захищаємо Одесу не під Одесою, а набагато далі від неї. От на цих принципах треба формувати наші спроможності. Вважаю, що це є така сама велика перемога зараз, яку я можу стверджувати.